Друзі, чи ви колись задумувались, чому, коли ми з вами вводимо адресу якогось певного сайту, ми одразу отримуємо з вами конкретну H T M L-сторінку? А іноді, ну, з урахуванням того, що ви все-таки навчаєтесь на програміста і ви там вже десь лазили і так далі, переходили на якісь сайти і отримали там от таку от фігню. Навіть вона виглядала ось таким от чином. Так, ніби що це масив JavaScript об'єктів, але по факту це JSON. Я думаю, ви могли його впізнати, що це JSON. Так от, насправді, що перший варіант, що другий варіант — це цілком повністю адекватні речі. Просто оцей варіант — це ви працюєте з так званим A P I, тобто прикладним інтерфейсом програмування. Це концепт, в якому, коли ви звертаєтесь до якогось певного, певної точки, певного endpoint, певного сервера і його шляху якогось певного ресурсу, то, відповідно, вам віддають просто голу інформацію. В іншому ж варіанті, коли ви звертаєтесь кудись, ви отримаєте або index H T M L, або, наприклад, якось тут, тут буде курс fullstack крапка H T M L. Ладно, якщо вже не те пішов, там не H T M L. Але уявіть собі ситуацію, що так цілком повністю могло б бути, якщо б ми вирішили йти по іншому шляху. Так от, перша структура, перший формат називається модель M V C, Model View Controller. Про нього ви дізнаєтесь трошечки пізніше, на етапі спеціалізації. Цей формат, або цей підхід називається A P I, прикладний інтерфейс програмування. І насправді саме він використовується для того, щоб ваші мобільні додатки нормально працювали, для того, щоб все синхронізувалося з сайтом і так далі. Насправді його концепція досить проста. Прям вкрай проста, якщо так поверхнево її, звісно, розглядати, а не глибоко. Існує якийсь певний сервер. На сервері знаходиться база даних, database. У сервера існують точки, скажімо так, відкриті для запиту. Ви зі сторони клієнта, і в якості клієнта я маю на увазі браузер або ваш JavaScript код, тому що він може виступати в якості клієнта, кажете, що я хочу звернутися на сервер, і оце от доменне ім'я серверу, а це називається path або resource path, тобто шлях. В загальному ось ця от штука вообще-то називається U R I, а не U R L. Трошки пізніше дізнаєтесь різницю між U R I і U R L. Іншими словами, ви кажете, що я зі свого клієнта, зі свого браузера хочу звернутися ось до цієї точки, яка називається slash users. От як в даному випадку. Відповідно, тут існує спеціальний метод, котрий знає, якщо хтось попросив slash users, він повинен звернутися в базу даних, взяти звідти користувачів якихось, в даному випадку ось цих користувачів, запакувати їх у формат JSON, тому що в базі даних вони зберігаються не в JSON форматі, і віддати нам. І ось що ми з вами отримали. Тобто все те, що ось тут, тут від цього краю до цього краю прописано, це якраз таки відповідь нашого сервера. Добре. В іншому ж варіанті, коли ви працюєте просто-напросто з якоюсь такою тут структурою, як стандартний сайт, наприклад, наш, наших курсів або купу інших, там все відбувається трошечки по-іншому.
Власне кажучи, як це виглядає? Ваш браузер робить запит на якийсь сайт, наприклад, на o крапка com крапка ua, <laughs> на правах реклами. Існує теж сервер, котрий знає, що якщо хтось просить ось цю U R L, ну, там в кінці слеш, уявіть собі, що ви просите index H T M L, index крапка H T M L, то тут, тут існує index H T M L, і його потрібно віддати. І, відповідно, ви бачите там сонечко, якісь, якісь описи і так далі. Добре, ви переходите на U R L ovu крапка com крапка ua, давайте я так скорочу, slash fullstack. Відповідно, сервер налаштований таким чином, що якщо оцей от сегмент називається fullstack, то потрібно знайти fullstack крапка H T M L файл і віддати його користувачеві. І ви бачите іншу сторінку. Подивіться, два різних підходи. Як не крути, що в одному, що в іншому, користувач отримує інформацію. Просто в першому, який я показував з A P I, ви отримаєте чисті дані, взагалі без H T M L, без C S S, просто тупо інформацію. В другому ви отримуєте цілісний H T M L плюс C S S плюс J S, тобто пакет, який можна одразу відображати, щоб він виглядав круто, прикольно, або не круто і не прикольно. Ну добре, сьогодні ми з вами попрацюємо з A P I-ками. Власне кажучи, до цього я якраз таки і йшов. От чому була моя розповідь така. Як ви можете зі сторони е, свого коду в скрипті зробити так, щоб ви могли отримати інформацію від сервера? Для цього існує спеціальна функція, котра виглядає як fetch. Ще це називають fetch A P I. Ну, то вже без різниці. Fetch. В якості аргумента ця функція приймає якусь певну точку, до якої ви бажаєте звернутися. Я візьму прямо ось цю тут точку. Що тут є? JSON placeholder крапка typicode крапка com slash user, тобто доменне ім'я або хост, на якому все знаходиться, називається ось так. Все, що йде після ось цього слеша, це якісь додаткові шляхи. Справа в тому, що якщо я ось тут от оберу posts, то я отримую JSON-об'єкт іншого характеру. Це теж буде масив, але в ньому буде, ну, дай Боже пам'яті, напевно, сто об'єктів, які мають меншу кількість полів. Якщо я ось тут, тут напишу comments, то я отримую, якщо я правильно напишу comments, то я отримую масив коментарів. Тобто, бачите, в залежності від того, як я змінюю шлях, цей от сегмент, я отримую різну інформацію. Не ви обираєте, що ви тут будете писати. Це все буде вказано в обов'язковому порядку в документації, яка відноситься до A P I. Тобто A P I — це просто-напросто вам дали купу дротів і кажуть, якщо торкнешся ось цього дрота, <laughs> то отримаєш розряд струму там, триста вісімдесят. Якщо торкнешся ось цього, то отримаєш розряд струму двісті двадцять. Якщо ось цього, Це слаба точка, там п'ятдесят, умовно кажучи. Відчуваєте, ну, звісно, не удар струмом, а оцей от момент, що це просто-напросто труби, по яким ви отримуєте якусь певну інформацію. Ви підключаєтесь до тієї чи іншого, тієї чи іншої труби, до того чи іншого джерела. Так от, якщо ви візьмете це джерело, вставите його от сюди, то ви в якості відповіді отримуєте певний об'єкт. Але справа в тому, що невідомо, скільки часу буде цей запит відбуватись з вашого коду на ось цей от ресурс. Я його закрию навіть спеціально. Тому ця операція є асинхронною, і про асинхронні операції буде окрема лекція, і вона буде чимала. Поки що ми про цей момент не будемо спілкуватися, але ви повинні зрозуміти, що коли вам нарешті сервер відповість і прийде відповідь, от тоді ви будете з нею працювати. Тому я ставлю крапку і пишу таке слово як then. Тоді. Ви повинні зрозуміти, що це спеціальна функція. Ця спеціальна функція приймає от сюди callback. Цей callback буде характеризувати в своєму аргументі відповідь від вашого сервера. Давайте ми його одразу спробуємо вивести. Вуаля, щось отримали. Статус двохсотий – це добре. Є такий параметр, який називається body, це тіло нашої відповіді. Саме тут насправді несеться вся інформація від сервера до нас. Але для того, щоб його прочитати, тим паче він відноситься до типу readable stream, потрібно зробити чимало операцій. Потрібно буде знайти, що тут є, де знаходиться вся-вся-вся необхідна інфа. Або ви можете сказати, що ви берете цей response і перетворюєте його на JSON. Насправді функція JSON знаходиться безпосередньо в самому ось цьому тут об'єкті response, і вам не потрібно за нього паритись. Ну добре, що це тепер означає? Це означає, що по ідеї ми оцю тут незрозумілість перетворили на JSON і повинні отримати ось той масив, який в нас був до цього моменту в нашому браузері. Але ні. Справа в тому, що ця функція після того, як відбудеться, от тоді ви можете отримати ось цей JSON. І після того, як ви його отримали, давайте його маленьким все-таки назвемо, і нехай автокомпліт нам не працює тут. Ось після того, як ви його отримали, ви можете на нього подивитись і зрозуміти, що це насправді він. Вуаля, JavaScript об'єкт. Добре. Чому ми робимо операцію ось тут, а ось тут відхоплюємо її результат? Ну, це через синтаксичні конструкції і поведінки так званих промісів. Про них ви будете спілкуватись, в принципі, трошки пізніше в тому відео, про яке я сказав пару хвилин тому. Але по факту, не забувайте, коли ви описуєте стрілочну функцію, ви по великому рахунку просто-напросто, коли не пишете тут нічого і робите щось inline, то ви ретерните свій результат. Цей результат потрапляє от сюди. Назвати його можна як завгодно. Якось цей отут response.
так і ось цей отут JSON. Адже це просто-напросто аргумент нашого callback. Все рівно так само відображається. Я називаю їх відповідним чином для того, щоб ви розуміли, з яким типом даних ви працюєте. В загальному, звісно, я хочу вам сказати, що у вас ось ця строка завжди буде ось такою. Ну ладно, в дев'яноста дев'яти і дев'яти випадках зі ста. Ця строка, ну, ви будете самостійно вже вирішувати, що тут робити. Адже тут ви можете тепер абсолютно спокійно будувати цілісну структуру. Якщо це масив ваших об'єктів, я б особисто порадив би називати його як масив певних об'єктів. Що нам прийшло? Юзери, відповідно, назвемо його users. Тепер ви можете їх проітерувати, дістати кожного окремого юзера і вивести його. Вуаля! Оскільки це JavaScript об'єкт, ви знаєте вже, як можна звертатись до його певних характеристик, до характеристик цих характеристик, як їх можна виводити, як можна для них динамічно будувати структуру. Ну, про всяк випадок, давайте ми це зробимо. Повністю об'єкт я, звісно, виводити не буду, тільки якісь поверхневі характеристики, наприклад, такі як ідентифікатор, оскільки в об'єктах ідентифікатори являються унікальним значенням, які якраз таки ідентифікують об'єкт. Ну і, наприклад, їхній name. Добре. Відповідно, кажемо document create element div. Створимо одразу div. Цей div наповнимо інформацію, яка буде собою являти user крапка I D і через пробільчик user крапка його name. Звідки я знаю, що там зберігається name? Тому що я читав документацію. Де можна прочитати документацію по певним A P I? Безпосередньо на сайті цих A P I. Тут є гайди, раз. Тут є трошечки нижче розділ Resources, на кожен з яких ви можете клікнути і отримати сто постів, п'ятсот коментарів, сто альбомів, п'ять тисяч фото, двісті тудушок, це справи, які потрібно зробити, і десять користувачів. А також ви можете ходити по певних маршрутах, що це таке і як це використовувати, ми сьогодні з вами поговоримо. Ну, насправді це все теж диктується тільки документацією, і здогадуватись про це ви не повинні. Запам'ятайте це. Добре. Блок ми наповнили певну інформацію, тепер вартує його додати всередину body. Все буде максимально примітивно. І подивіться, ми з вами вивели інформацію, яка взагалі знаходиться на, на іншому сайті. І так ви можете зробити подібний запит від імені свого application у, який знаходиться у вас на телефоні. Просто репрезентація кожного разу буде різною. Що я маю на увазі? Уявіть собі момент. Є ж декілька аплікух, які виводять вам інформацію про прогноз погоди. Насправді вони всі беруть, ну ладно, не всі, але переважна кількість з них бере всю інформацію з так званого Weather A P I. Є такий спеціальний сайт, який так і називається Weather A P I, якщо не помиляюсь, крапка ком.
Відповідно, одна аплікуха репрезентує інформацію ось так, інша ось так, третя ось так. Ну, я маю на увазі user interface, блоки, кнопки і так далі. Але справа в тому, що всю інфу вони беруть з одного і того самого місця, адже їм приходить JSON, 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 і вони вже вправі вирішувати, яким чином вони з цим JSON будуть працювати і як вони будуть репрезентувати цю всю інформацію в своїй аплікусі. Добре, ми зараз вирішили, що оскільки ми працюємо з юзером, давайте їх просто виведемо. І ми їх вивели. Єдине що, не забувайте, через те, що ви працюєте все-таки з функціями, як не крути, хоч це є синхронні функції, у вас існує область видимості. І всі звернення до вашого документу, побудови елементів повинні відбуватись в межах блоку ініціалізації певного then у. По-іншому, у вас просто не буде нічого працювати. Ви можете, звісно, спробувати винести ось цей сегмент за межі. Ви одразу побачите, що у вас валяться помилки, оскільки users is not defined, тому що тут контекст юзера, ось цього users, непомітний. Тому будьте уважні.